Максим, що тебе болить?
Чу. Живіт.
Де болить?
Тут.
А як болить?
Дуже. Дуже.
А тошнить тебе?
Ні.
Вже не тошнить?
Тошни, тошни.
Як тошнить тебе?
Дуже.
Е, Отак? Ну. Ну, живот, де у нас животик? Отак, все вимазано, личко де покажи. Ну. Ти більше не будеш кричати? Не будеш? А? Максим?
Когда больно будешь робити.
Та я ж, я ж тобі больно не роблю. Я ж баба мажить тобі, як я тобі больно роблю.
Не робиш, а мені легко.
Колять? Та то прищики колять тобі. Що? А ну горлышко покажи. Дай я подивлюся горлышко відкрий, чи там прищиків нема. Не, язиком не воруши, відкрий. Вон, бач, на, на губках вже є.
Не буду за губки мажет.
Будемо губки мазати? Не будемо, а чо? Та тут як, як кремом, баба ж не зеленкою буде мазати.
Ні.
Трошки. Ой, добре. Та підніми голову, я що?
Ой.